У нас тут автоматичне освітлення, яке вмикається і вмістить собі всі потрібні спектри для фотосинтезу рослин. Даний стелаж періодично затоплює ці полички і наповнює їх водою. І сама рослинка набирає в себе стільки води, скільки їй потрібно.
Установка двічі на день, там ми заклали 5 хвилин поливу, затоплює кожен поверх. Десь на хвилин 10 ця вода там тримається, і помаленьку потім вона назад спускається в бачок.
Дуже круто, що школярі проявили ініціативу, організувалися та вирощують такий класний врожай.
Діти активно взялися до цієї роботи, вони побачили в цьому зміст, тому що можна побачити і початковий результат, проміжний і кінцевий результат. Є кінцевий результат, де потрібно буде продукцію збути.
За 10 днів маємо такий чудовий результат.
В нашому проєкті приймають участь близько 15 дітей, 10 з них є агрономами, вони відповідають за збір врожаю та висадку нових партій зелені. Я займаю посаду директора, відповідаю за контроль всіх процесів та перемови з ресторанами.